Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати вам страву, яка підійде як і для обіду, так і для вечері. А також не соромно буде зустріти і гостей. Це м'ясо по-французьки. Це м'ясо у нас сьогодні буде готуватися на подушці з картоплі та овочей. Для м'яса по-французьки я сьогодні взяла м'ясо, картопля, овочі – це гриби, помідори, перець, цибуля, буде ще спеції та сир. Для початку треба приготувати м'ясо. Ось є така плівка, шкірка, жили, їх треба видалити, щоб вони потім не заважали. Плівка погано знімається, але реально її зняти. Вона зовсім не потрібна нам, тому що будуть тоді шматочки такі тверді і неприємно, коли жуєш. Такий шматок у нас отримався. Зараз його поділю на порції, а потім буду відбивати. Десь 1,5-1 см такі шматки м'яса. Зовсім тонко теж не треба різати на шматочки. Це ж у нас все-таки м'ясо по-французьки, його має бути багатенько. Дощечку застеляю харчовою плівкою, щоб потім можна було м'ясо перевернути на інший бік. Викладаю шматочки, але не близько один біля одного, щоб м'ясо, коли починає відбиватися, воно трішки збільшується в розмірі. Зверху теж покриваю харчовою плівкою. Ось така заготовка отримується, і кухню не забризкає, і легко буде збивати.
М'ясо відбилося, зараз його звільняю від харчової плівки і зроблю соус для того, щоб його трішки замаринувати. Харчова плівка дуже допомагає, тому рекомендую брати, коли ви відбиваєте м'ясо. І кухню потім мити не треба, і все чистеньке. Для маринаду я взяла сметану, гірчицю в зернах, майонез і лагідну гірчицю. До цього ж додам іще спеції: чорний перець, часник сушений, копчена паприка і трави, і, звісно ж, сіль. У мисочку змішую всі рідкі ІНГРЕДІЄНТИ. Додаю спеції за смаком. Не обов'язково такі, як додаю я, за смаком кожної сім'ї, кожного того, хто готує. І солі. Все ретельно перемішую. На кожен шматочок викладаю маринад, соус, хто як назве, і за допомогою щіточки розподіляю по всьому шматочку. Перекладу на тарілку, переверну і повторюю з іншої сторони. Кладу інші шматочки і буду повторювати так з кожним шматком. Дам потім час для того, щоб м'ясо гарно промаринувалося. Після цього воно буде більш м'якеньким, соковитим, ну і смачним. І останній шматочок. Поки м'ясо буде відпочивати під маринадом, соусом, я займуся картоплею, на яку буду викладати м'ясо. Поки м'ясо маринується, зараз займуся підготовкою овочей. Візьму гриби, їх порізати треба невеличкими слайсами, потім буду викладати їх на м'ясо.
Гриби можна брати будь-які, можна їх взагалі не брати. Можливо, ви ходили до лісу, назбирали грибів, чому б і не використати їх? У мене такої можливості немає, тому я взяла шампіньйони. Я думаю, що вони доречно впишуться в рецепт, я завжди їх використовую в цьому рецепті, тому і вам раджу. Нарізані гриби, якщо вам заважають, можете їх прибрати з дощечки. І будемо продовжувати нарізувати інші овочі. Перець. Перець теж за бажанням кожен використовує. Хто не любить, може не використовувати. Почистити перець від насіння, воно нам зовсім не потрібне. І коли будемо різати, нарізаємо невеличкою соломкою, десь ось так. Перець дасть нашому м'ясу такого особливого свого смаку надасть, а ще й кольоровий такий колір буде. Перцю багато не беремо, тому що він не є основним інгредієнтом нашої страви. Тому за бажанням. У мене дві перчини, я думаю, буде достать до тієї кількості м'яса, яке я підготувала. Перекладу в миску, бо буду займатися помідорами. Помідори бажано взяти м'ясисті, соковиті, щоб вони гарно і покрили м'ясо, і віддали свій сік. Розрізати навпіл, видалити непотрібну частину, хвостик. І буду нарізати ось такими великими півкільцями. Цибулю буду різати теж напівкільцями, але напівкільця мають бути тонесенькими. Хочу розказати такий лайфхак від себе. Коли ріжу цибулю, я не плачу. А чому не плачу? Тому що, почистивши цибулю, я її потримаю трішечки у воді. І коли вона полеже у воді, ніякі сльози вже мені не страшні. Користуйтеся. Остання складова – це картопля. Я її натираю на крупній терці. Картоплю натираю останньою, тому що вона може почорніти, у воді її тримати не хочу. Тому останньою.
Деко я попередньо застелила пергаментом. Хочу, щоб весь сік, який виділявся під час приготування цієї страви, залишився на інгредієнтах. Змастити деко олією. Я взяла оливкову, яка підходить як і для смаження, так і для салатів. За бажанням можна трішечки розподілити щіточкою по пергаменту. На деко перший шар це буде картопля. Викладаю картоплю. Я її не відтискала, тому що вона сік у мене ще не пустила, а якщо пустить, то це буде якби не дуже так і погано. Кількість картоплі може бути різною. Якщо хочете, щоб так була подушка для м'яса товстенька, можна покласти більше, можна взагалі користовувати. Я готую так, і моїй сім'ї подобається. Далі додаю на картоплю цибулю, але цибулю бажано ось так трішечки прим'яти. Не переживайте, плакати ви не будете. Розминаю її, вона пускає сік і розрівнюю по всьому декові. Трішки солі додам, щоб не було таким піснуватим. Все рівно м'ясо я солила, але ж до картоплі теж треба додати солі. І чорний перець. Наступним буду викладати м'ясо. Один шматочок я розрізала, бо він не поміщається. Так, викладаю гриби. Бажано, я люблю, щоб було гарно, навіть коли воно готується, вид псується, але розкладаю завжди красиво. Я вважаю, що в кожній страві має бути краса не тільки смакова, а ще й зовнішня. Тому кожну страву намагаюся готувати так, щоб вона виглядала гарно ще до приготування. А вже кінцевий результат, то безумовно має бути і смачним, і гарним, і щоб просили ще раз приготувати. Наступний крок – це перець. Як я вже говорила, багато його не треба. Тут за вподобаннями і смаками. А тепер черга прийшла за помідорами. Ось так зверху накриваю.
Останній інгредієнт – це сир. Натираю на крупну терку і повністю, повністю хочу покрити м'ясо і овочі. Натерла сир на крупній терці. Сир берете теж за своїми вподобаннями. І зверху щедро присипаю сиром. Деко накрию фольгою, потримаю декілька хвилин, хвилин 20 під фольгою, а потім уже зніму і буде запікатися без неї. М'ясо та овочі поставлю у розігріту духовку до 180 градусів на 30 хвилин. Спочатку буде запікатися під фольгою, потім після 30 хвилин знімаю і вже буде запікатися самостійно. М'ясо стояло в духовці 30 хвилин, зараз зняла фольгу і ставлю знову хвилин на 20-30, щоб запеклося. До м'яса хочу ще приготувати салат з огірка, зеленої цибулі, пекінської капусти, маслини, яйця і соус або заправка – це буде йогурт, майонез та французька гірчиця в зернах. Мілко нарізати цибулю. Огірок шкірку знімати не буду, порізати на маленькі кубики. Ось так поділити на 4 частини, а потім на смужки, а вже потім на кубики. Салат такий зелений отримується, всі майже інгредієнти зелені. Капусту бажано різати не дуже мілко. Вона в нас така м'якенька, молоденька. Зелень порізала, пересипаю в миску, в якій буду перемішувати. Яйця теж буду нарізати кубиками.
Маслини можна порізати всього на 3 частини, ось так. Перекладаю в загальну миску. А зараз зроблю соус для салату. Тут у мене йогурт грецький, майонез та гірчиця. Додаю стайну ложку гірчиці і сюди майонез. Перемішую. До салату додам ще дрібку солі та висипаю заправку. А тепер все перемішати. М'ясо запікалось у духовці 30 хвилин під фольгою, потім ще 30 хвилин без неї. Зараз я вже дістала, подивимося, що отрималося, викладу на тарілочку і посмакуємо. І наш салат, який ми приготували, можна подати як гарнір. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо ви приготуєте за моїм рецептом, обов'язково поділіться в коментарях, як у вас отрималося. Буду з задоволенням читати всі ваші коментарі і запрошую на мій канал, де ви знайдете багато цікавих рецептів. Готуємо разом!